Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі Alex.ua. Сьогодні в ефірі соціальний юридичний проєкт «Де Юре», в якому ми відповідаємо на питання глядачів юридичного характеру в усіх сферах життя. Сьогодні ми обрали одну із тем, щодо якої часто звертаються до нас глядачі, це питання найму, тобто оренди житла. Під час дії воєнного стану багато хто був вимушений покинути свої домівки, переїхати до інших регіонів, або як внутрішньо переміщені особи, або просто на певний час виїхати у зв'язку з загостренням ситуації або бойових діях в їх територіях або тимчасово окуповані території. Тобто питання найму оренди житла стало дуже актуальним. Сьогодні спробуємо відповісти на найчастіші питання, які при цьому виникають. Ну, одне із найчастіших питань, почнемо одразу з питання, це чи потрібно нотаріально посвідчувати договір оренди житла. На сьогодні законодавство не містить прямої норми або вимоги щодо нотаріального посвідчення договору оренди житла, тобто договору оренди нерухомого майна, навіть якщо він укладений на строк більше 3 років. Єдина вимога, яка зберіглася в Цивільному кодексі, це стаття 811 Цивільного кодексу, що договір оренди житла укладається у письмовій формі. Тобто в усній формі неможливо укласти договір оренди житла. І якщо ви відшукали квартиру, але господар квартири для оренди вам говорить, ну давайте просто домовимось, ви мені даєте кошти і живете, то розумієте, що договору оренди у вас в такому випадку немає. Повинен бути в письмовій формі. Нотаріальну вимогу нотаріального посвідчення може заявити будь-яка із сторін договору. Тобто навіть якщо оренда житла на короткий термін, хоч і на один місяць, але одна із сторін договору, або орендодавець, або орендар наполягає на нотаріальному посвідченні такого договору, то нотаріус повинен вам цей договір посвідчити, не може вам відмовити. Ну, зрозуміло, що оплатити його послуги, якщо звернетесь до нотаріуса за посвідченням договору оренди. Для чого це зроблено? Нотаріальне посвідчення надає, скажімо так, додатковий захист для орендаря, як правило, тому що складніше нотаріальний договір ігнорувати, складніше права порушити орендаря, якщо є нотаріальний договір. До того ж, цей договір вноситься в відповідний реєстр, і навіть якщо, наприклад, орендодавець захоче свою нерухомість продати до закінчення строку дії договору оренди, то покупець новий, який буде купляти цей об'єкт нерухомості, по-перше, йому буде повідомлено, що наявна оренда, по-друге, до нього перейдуть права і обов'язки орендодавця за договором, якщо немає там відповідних пунктів щодо розірвання договору у такому випадку. Тобто договір оренди, якщо він засвідчений нотаріально, він дає, як правило, більше додатковий захист сторонам, ну, як правило, більше все ж таки орендарю. Але така вимога існує тільки для договорів з правом викупу, там довгострокових договорів щодо оренди, але не щодо загальних договорів оренди, які в повсякденному житті використовують. Якщо все ж таки ви вирішили, що договір оренди у вас буде в простій письмовій формі, тоді вам не потрібно звертатися ані до нотаріуса, ані, в принципі, до юриста не потрібно. Ви можете знайти зручний для обох сторін шаблон договору оренди і заповнити всі ті істотні його умови, які вимагає законодавство, і підписати з двох сторін. Раджу завжди підписувати, ну, зрозуміло, що в двох примірниках договір, ставити підписи на кожній зі сторінок, тобто, щоб обидві сторони ставили підпис на кожній зі сторінок договору, щоб потім неможливо було якусь зі сторінок замінити. І, відповідно, обов'язково раджу орендарю взяти в орендодавця копії його документів, що посвідчують право, що він є власником або належним чином користується і має право здавати в оренду цю нерухомість. Ну, також його там паспортні відповідні дані перевірити, що він є тою особою, за яку себе видає, щоб не потрапити на шахраїв. Так само орендодавцю раджу обов'язково з'ясувати або зробити копію паспорта кода орендаря, щоб розуміти, що у разі заподіяння якоїсь шкоди за таким договором оренди, що можна буде легко знайти цю особу, подати до неї позов і, відповідно, врегулювати всі питання в юридичному порядку. Які ж є необхідні обов'язкові умови для договору оренди, без яких такий договір буде вважатися неукладеним? Ну, зокрема, повинен бути обов'язково вказані в договорі сторона 1, тобто орендодавець, сторона 2 – орендар, з усіма їх відомостями про них, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, адреса реєстрації бажано.
Також обов'язково це предмет договору. Предмет договору – це повинно бути повне точне найменування об'єкту, який орендується, бажано з вказанням кількості квадратних метрів, для того, щоб розуміти, чи в цілому цей об'єкт, чи не в цілому орендується. Тобто, якщо це квартира, то місто, вулиця, номер будинку, номер квартири, там можна поверх і площа, загальна площа. Якщо будинок, то зрозуміло, що всі ті ж відомості щодо будинку, тільки без номера квартири. Це так званий предмет договору, щодо якого укладається договір оренди. Ще важливим і обов'язковим елементом договору є вартість. Тобто, зрозуміло, що в договорі оренди це є відплатний договір, по ньому оплачується відповідна сума від орендаря орендодавцю, повинна бути зазначена сума щомісячної орендної плати та обов'язково, моя порада, розписати, чи входять, чи не входять оплата комунальних послуг до орендної плати. Якщо не входить, то яким чином вираховуються комунальні послуги, чи на підставі квитанцій постачальних організацій, чи іншим чином, до якої дати або повинен сплачувати безпосередньо постачальним організаціям орендар, або все ж таки він передає кошти орендодавцю, який бере ці кошти, бере окремо орендну плату, окремо компенсацію комунальних послуг і, відповідно, сплачує вже сам. Також обов'язково потрібно врегулювати питання строку. До речі, якщо строк в договорі оренди нерухомого майна не вказаний, він вважається укладеним на 5 років. Є така норма в законодавстві. А якщо ж ви все ж таки хочете врегулювати питання строку, то обов'язково зазначайте строк. Строк цей може бути з пролонгацією, тобто, як на практиці дуже часто пишуть, що термін дії договору 1 рік, а потім або сторони укладають додаткову угоду, це так звана пролонгація за згодою сторін, або навіть автоматична пролонгація, коли договір вважається автоматично пролонгованим на кожний наступний рік, якщо не буде однією зі сторін за місяць, наприклад, до закінчення дії договору заявлено про припинення такого договору і не продовження автоматичної пролонгації на наступний період. В принципі, серед істотних умов це основне. Але на що я ще раджу звернути увагу при підписанні договору оренди житла? Ще два важливі аспекти, щодо яких завжди точаться суперечки між орендарем і орендодавцем. Ну, дуже часто, коли трапляються суперечки, то вони стосуються саме цього. Це питання зміни орендної плати. Питання, за яких підстав, за яких умов, за яким механізмом орендна плата може збільшитись, ну або зменшитись, якщо настали якісь форс-мажори і про це просить орендар. Чи може це бути тільки виключно за згодою двох сторін з підписанням документу? Чи це можна робити в односторонньому порядку за якийсь термін, письмово повідомивши іншу зі сторін? Тобто всі ці питання зміни орендної плати, наприклад, часто пишуть, що переглядатись може орендна плата тільки один раз на рік, наприклад. Ну, тобто весь цей механізм потрібно обов'язково детально врегулювати, щоб уникнути проблем в подальшому. Тобто питання зміни орендної плати, воно хоч і не є істотною умовою, але воно є дуже важливим. І друге питання, це питання теж виникають часто суперечки з цього приводу, це питання дострокового розірвання договору чи припинення договору або за ініціативою однієї зі сторін, або за згодою, ну, за згодою двох сторін, це зрозуміло. Зібрались, домовились, що з такої-то дати договір припинений. Але якщо або хоче орендар раніше з'їхати і припинити орендні відносини, або хоче орендодавець раніше, скажімо так, попросити виїхати орендаря. За який строк можна ініціювати таку процедуру, за який строк потрібно повідомити? Чи можна взагалі достроково розірвати в односторонньому порядку? Чи повертається, наприклад, заставна частина, чи не повертається у таких випадках, якщо сплачувалась застава, як правило, береться в розмірі одномісячної орендної плати. Ну і всі ці інші питання, які стосуються, що робити, якщо одна із сторін достроково захотіла завершити дію договору. Тобто це питання також не є істотним, можна обійтися без його врегулювання, але тим не менше на практиці дуже багато суперечок стосовно дострокового розірвання договору та зміни орендної плати. Вважаю, що при підписанні договору оренди на це потрібно звернути увагу і обов'язково детально врегулювати ці питання. Ну, також інші питання вже менш, скажімо так, важливі. Це питання, до якої дати потрібно вносити орендну плату та компенсацію комунальних послуг. До якої дати можливо там надання інформації про розмір комунальних послуг, які комунальні послуги включені, чи є там, наприклад, інтернет, телефон, там і кабельна мережа, перелік комунальних послуг, які підлягають компенсації, домофон, бо інколи орендар говорить, ми не користуємось домофоном, ну, наприклад, не хочемо за нього сплачувати. Бажано, щоб не виникали спори, всі ці невеличкі питання також в договорі врегулювати. Отже, підсумовуючи сьогоднішній ефір, хочу зазначити, що Під час оренди житла раджу обов'язково, і законодавець говорить, що обов'язково потрібно в письмовому вигляді укладати договір оренди, і всі ті аспекти, які ми сьогодні проговорили, бажано в ньому врегулювати. І тоді у вас буде менше суперечок, і будете від оренди отримувати і ви задоволення, і ваш орендодавець. На сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. Чекаємо нових питань і нових зустрічей. До побачення.